А що буде, якщо цілі не ставити взагалі? Вітаю, друзі! Мене звати Олександра Гарбузюк, я коуч щасливих та успішних. Якщо ви живете без постановки цілей, це може призвести до певних наслідків. Перший – це відсутність напрямку. Якщо ви живете без цілей, то ви ризикуєте тим, що ваше життя може стати безцільним та беззмістовним. Друге – прокрастинація. Якщо у вас немає конкретної мети, то ви легко можете втрачати час та мотивацію та почати відкладати важливі справи на потім. А це, в свою чергу, може призвести до стресу та низької самооцінки. Третє – втрата часу та енергії. Без цілей ви ризикуєте витрачати свій час та зусилля дарма, що точно завадить вам досягти успіху, а отже не отримати задоволення від ваших здобутків. Четверте – втрата можливостей. Коли у вас немає чітких цілей, то ви можете просто прогавити ваші шанси та можливості, які можуть вам допомогти досягти успіху. Звісно, можна прожити звичайне просте життя. Та постановка цілей та їх досягнення привнесе смак та яскравість у ваше життя. Ставте та досягайте ваших цілей з радістю та цікавістю, адже кожна ціль – це початок нової пригоди. З вами була Олександра Гарбузюк, коуч щасливих та успішних. До зустрічі!